Ви колись куштували хмаринку на смак? Сьогодні ми готуємо налісники, які буквально тануть у роті. Це не просто млинці, це десерт, залитий сметаною і запечений до золотої скоринки. Для того, щоб замісити тісто без грудочок, борошно додаю поступово, частинами. І так само частинами додаю рідину, молоко, або трошки іноді розбавляю молоко водою навіть для економії. У кожної господині є свій рецепт млинців. У мене такий. Готую дві начинки. Одна буде з мороженою вишнею, а інша, звичайно, тільки з ванільним цукром.
Млинці з різною начинкою закручую по-різному. З вишнею я закручую великі, ділю їх навпіл і складаю у форму. Млинці з ванільною начинкою роблю дуже мацюнькими, такими як мізинчик. І теж загортаю їх отак от акуратненько. Такі от вони маленькі виходять у мене, і теж складаю їх у форму. Тепер готуємо головний секрет – заливка. Кількість цукру ви можете зменшувати, я просто люблю солоденьке. Рясно поливаємо сметаною. А тепер магія. Ми не просто їх їмо, ми їх запікаємо. Сметана з цукром під дією температури перетворюється на ніжний крем, що просочує кожен шар. 20 хвилин очікування, і ваш ідеальний сніданок готовий. Дивіться, які вони м'які. Смачного!